Створили неформальний простір за грантові кошти. Активна молодь Івано-Франківська спільно із міським департаментом молодіжної політики та спорту створили молодіжний центр «РУХ». Задум став реальністю завдяки програмі ООН від ЮНІСЕФ.
Вони допомогли нам і виділили на ремонт два мільйони сто тисяч гривень. І крім того, протягом трьох тижнів нам мають надійти так само меблі, бо вже є проведено тендер, і вони нам надішлють ще меблі. І це буде станом на зараз по них всього. Також є співдія, які надали нам обладнання для роботи з дітьми на суму близько півмільйона гривень.
У благодійному фонді «Співдія» кажуть, підтримали молодіжний центр «РУХ», адже знають, що молодь в Івано-Франківську є дуже активною.
Ми вирішили підтримати, бо в Івано-Франківську функціонував наш простір «Співдія заради дітей». І ми за допомогою підтримки Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ облаштували цей простір в рамках нашого проєкту «Співдія заради дітей». І надалі готові співдіяти заради кожного українця. Якщо молодіжний центр Івано-Франківську буде готовий, ми в різних молодіжних центрах по країні надаємо інші послуги психологічної допомоги, кар'єрного консультування, юридичної підтримки. Якщо Франківщина буде відкрита до співпраці, ми готові співдіяти заради українця, створюючи екосистему послуг на базі молодіжного центру.
Незважаючи на те, що центр уже працює, каже його директор, тут ще потрібно до кінця завершити ремонт. Наразі ж його команда поставила перед собою наступні цілі.
Реалізувати сто заходів, підвищити рівень кваліфікації працівників, також налагодити співпрацю з міжнародними партнерами. Тут буквально сьогодні прийшов лист, і ми одного з працівників будемо відправляти дев'ятого-одинадцятого жовтня в місто Люблін на конгрес. Відвідати всі села громади, от поки нема меблів, будемо їздити по наших селах і залучати активну молодь до нас. Також залучити п'ятдесят волонтерів до роботи центру.
Приміщення для молодіжного центру надала міська рада. Очільник громади Руслан Марцінків каже, підтримка молодіжних ініціатив важлива нині як ніколи.
Думаю, що тут народиться багато проєктів, багато цікавих волонтерських ідей, і молодь зможе себе реалізовувати в рідному місті, місті Івано-Франківську.
Наразі у молодіжному центрі «РУХ» успішно реалізовується волонтерська ініціатива із плетіння маскувальних сіток. Цей процес команда планує зробити безперервним. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».